Вітаю всіх! Як бачите, цибулька вже в нас повністю дозрівша, і будемо вибирати і звільняти цю грядку. А грядка під цибулю в нас чимала. І хочу вам у цьому відео просто порекомендувати, що можна посіяти, щоб ви не хвилювалися, щоб ви не боялися, що можна посіяти і ще знімете гарний урожай. Буду вам розказувати і одночасно показувати свій город. Може, буде комусь і цікаво. Ну, саме перше, що будемо висівати, це, звичайно, моркву. Моркву буду купувати, вже купила ранніх сортів, звичайно, і бажано голландської селекції. Також можна висіяти і бурячок червоний. Теж бажано, ну, обов'язково ранній, і бажано якійсь голландської селекції, щоб все-таки урожайність вам була кращою. І обов'язково висіваємо, і ще вчора вже зібрала сухенький горох, будемо висівати іще горох, зелений горох. Дуже легко його просто взяти, пробланширувати, коли він іще в молочній стиглості, заморозити. І на наше улюблене олів'є у вас взимку буде свій горошок, не потрібно буде купувати. Також обов'язково дуже смачно є така редька дайкон. Вона виростає доволі такою довгою, біла, гарна. Продається завжди вона і в магазинах, і на ринку. Вона виростає до 40 сантиметрів довжину. Смакує дуже гарно взимку. Не така от різка, як чорна редька, нема такого різкого запаху, а доволі м'якенька і приємна. І, звичайно ж, ще й корисна. І обов'язково, обов'язково, як я вам уже і розказувала в попередньому відео, було в мене, обов'язково висіваємо багато салатів, багато зелені. І ще ні разу не висівала цвітну капусту. Іменно цвітну капусту, пекінську. Якраз в липні теж можна іще висіяти. І взагалі-то говорять, що будемо мати урожай. Ось теж попробую. І наостанок, що іще дуже любимо боби. Там вони в нас сьогодні варяться, ось так, що прабабусі в дитинстві колись ми їли. І їх готують так, як в такій молочній стадії стиглості, так же можна готувати, як і звичайну квасольку.
Ну, ось так, будь ласка, якщо у вас є грядочка навіть після того, як ви викопали картоплю ранню, також навіщо навіть, ну, я розумію, можливо, сидератами вам приємніше засадити цю грядку, але я думаю, що все-таки доцільніше щось посадити. Також можна ще й зелену цибульку собі посадити на вересень. На серпень вона буде готова до зелених, зелень до салатиків. Ну, ось так, будь ласочка. Висівайте, трудіться і майте з того користь, майте здоров'ячко гарне. І всім дякую за перегляд і до побачення.